До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від продавчині одного із продуктових магазинів, що на масиві Східний, про те, що невідома особа вночі обікрала торговий заклад. Виїхавши на місце події, поліцейські встановили, що крамниця не була обладнана сигналізацією. Злодій потрапив до середини, пошкодивши металеві ролети та розбивши вікно вхідних дверей. З магазину викрали гроші у сумі три тисячі гривень та товару майже на тисячу гривень.
Проведеним оперативно-пошуковими заходами працівниками карного розшуку було встановлено, що до даної крадіжки причетні двоє фігурантів двадцять п'ять та дев'ятнадцять років.
Молодший з них раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Зараз у суді слухається справа, де він проходить підозрюваним у вчиненні шахрайських дій.
Відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною четвертою Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. Оперативники також продовжують перевіряти фігурантів на причетність до вчинення інших злочинів на території обласного центру.